Відчуваю апатію і втому, коли дивлюсь на свій бізнес. Це означає, що треба закривати, чи можна щось змінити?
Угу. Мені подобається запитання в уже форматі тому, як воно звучить, адже там є вибір. І вибір є завжди у вашому житті. Не потрібно робити різких рухів, різких кроків. Адже можна звернути увагу на свої почуття, на свій внутрішній стан. Якщо ви відчуваєте втому, якщо ви відчуваєте апатію, це почуття дано вам не просто так. Почуття втоми і апатії, знесилення, можливо, час зупинитися. І зупинитися – це не означає обривати всі мости. Зупинитися – це означає зупинитися в даний момент для того, щоб вдихнути, для того, щоб видихнути. Знаєте, це як підніматися на гору. Ми піднімаємося на гору для чого? Для того, щоб що? Щоб просто піднятися як ціль? Ні. Для того, щоб відпочити, перезавантажитися, подихати свіжим повітрям, побачити щось нове. Точно так само і в житті. Коли ви працюєте в бізнесі, досить часто трапляється вигорання, емоційне вигорання. Тоді варто просто зупинитися для того, щоб видихнути. От зверніть увагу, наскільки ви розділяєте в своєму житті своє особисте життя і бізнес. Тобто, приходячи з роботи, яким є ваш вечір? Ви вдома іще думаєте про робочі справи? Чи прийшовши додому, ви видихаєте і все, тут я мама, тут я тато, тут я брат чи сестра. Адже це досить е, така е, хитка стежинка, де змішуються різні площини, і тоді трапляється незрозуміло що, і призводить до апатії, втоми і вигорання. Тому розділяйте е, свій день на те, де я працюю, працюйте там ефективно, наскільки можете. Якщо зараз в цей момент відчуваєте менше енергії, так тоді візьміть менше справ. Прислухайтеся до себе. Вдома ви уже все, ви не бізнесмен, не бізнесвумен. Вдома ви просто тато, мама, дружина, чоловік. Тому навчіться в першу чергу розділяти своє життя, де я на роботі і де я просто, просто людина, просто насолоджуюсь. Інколи апатія і втома може свідчити про те, що ви йдете не за своїми бажаннями, не за своїми мріями.
Задайте собі питання, а для чого вам цей бізнес? Що він вам дає? Чи дійсно ви хочете бути там, де ви є? Можливо, ви несвідомо виконуєте сценарій когось. Наприклад, так хотіла мама, цього очікує від мене тато, або суспільство. Або це потрібно, тому що... Що? Для чого вам ваш бізнес? Ось тут насправді варто дати відповідь собі на це запитання. А якщо складно зробити, тоді запрошуємо вас на наш навчальний курс бізнес-розстановкам для того, щоб подивитися на свій бізнес. Що він собою являє, для чого він вам? Де енергія, ваша енергія в цьому бізнесі? Адже знайшовши свій власний смисл в цьому бізнесі, ви зможете отримувати від нього набагато більше. І тоді апатія і вигорання будуть подалі у вашому житті. Це не означає, що їх взагалі не буде, але ви навчитеся відчувати себе. І коли вигорання і апатія буде підходити, ви зможете зробити стоп. Наприклад, піти у відпустку, дозволити собі перезагрузитися на вихідних, розмежувати свій день і багато-багато іншого. І на нашому навчанні ви зможете знайти ідеальний підхід, ідеальну комбінацію саме для себе. Ми будемо раді бачити.